Так, шановні діти, ми знову продовжуємо вивчати букварик. Ось він, букварик. І сьогодні ми з вами навчаємося по текстові у букварику, який називається «Міста України». Мені допомагає Максим. Ось ми пишемо в прописі. Ось ми вже взяли автомобіль, отримали нагороду. І автомобіль наш їде подорожувати. Чи куди?
Київ.
Містами України. Ми вже знайшли, загуглили, ми тепер зрозуміли, що таке загуглити. Ми загуглили і написали, що таке Хотин, ознайомилися з Хотинською фортецею і виписуємо з тексту міста. І ось ось тут ми також будемо писати міста. І ми зрозуміли, що міста пишуться з якої літери, Макс?
А велика.
З великої. Так, ближче до мене, підвигайся. Головне місто України – це місто...
Україна.
Місто?
Ки- Київ.
Місто Київ, ми вже виписали. Названо його на честь засновника міста, князя, як звали князя? Ки...
Київ.
Кия.
Кия.
Дивися, оце абзац. Перший, другий, третій, четвертий. Це текст. Текст складається зачин, тобто воно починається з якогось головного зачину. Дивіться, ми будемо говорити про міста України. Максе, дивися, велике і красиве старовинне місто. Місто яке читаємо?
Київ.
А ну, ближче. Де? Про Київ ми вже говорили. Тепер місто яке? Підходь.
Київ.
Місто?
Місто Кривого.
Макс. Ну, перша буква Л і м'який знак.
Ли.
Значить, я пом'якшене Л.
На Лі.
Дальше. Л, В, Ів.
Н. Є. Є.
Міст, разом що?
Є. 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 Є.
Львів. Ось у нас Львів. Львів. Ми зараз будемо писати на олівці і обводити олі, олівце, олівець. Далі, Максе, ближче. Велике красиве місто Львів. Його заснував князь. Читаємо, як звали князя.
Ти.
Разом зливаємо.
Та.
Ще ни.
Ні. Во.
Данило. Як прізвище було, було того Данила?
Данило. Данило.
А прізвище?
При Га.
Га.
До.
Де до?
До. Да.
Га. Это ли.
Ха. В.
Ли.
В.
Ц.
Ч.
Далі.
Мягкий знак К.
М'який знак ми не читаємо, він пом'якшує попередній приголосний.
К.
Галиць.
С. К.
Кий.
Е.
Данило Галицький. Чому обидва слова написано з великої літери?
К.
Кому что я из, из маленького, а, Дан, а Данил из маленьких.
Ну, тому що це ім'я, а це прізвище. Далі, наступний абзац. А зверну увагу на міста, назвами яким дали річки, на яких вони стоять. Так, читаємо, що це за місто.
Па, о, по,
Ну, чого ми ніяк не зливаємо? Ну, ми, ми, ну, е, е, залиш у спокої зарядне устройство. Е, Пол, та, ва.
пол, тат, ва, Потава.
Полтава. Це треба попрацювати з картою, показати на карті, вона має бути у всіх на стінці, і показати, і причому така подробна карта, де і села, і річки, і все. Там, де Полтава, показати на, річ, на карті України Полтаву. Ну, ми зараз не про це, ми саме про велику літеру. Далі, яка, на якій річці стоїть місто? Макса, можеш подвинутися?
В,
Л, та, Ва.
та, ва, Потава, Ватава.
Річка як називається? Лтава. Ну, що ти видумаєш? Далі. Е, наступне місто. Уж.
С, У, З, О, Р, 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 То, Т,
Далі го. Род.
Рот,
Як місто називається? Уж.
Ос, ротен, ротен,
Уж.
У, З, Ро, Т,
Го. Род. На якій річці він стоїть? Ну, тут дві букви. У.
У, З,
Уж, умнічка. Наступне місто з великої літери також. Читаємо за.
За, Ота, О, А, О, По,
Ну, не видумуй. По. Дальше ось склад я олівцем показую. Рі.
Рі,
І дочитуй.
С, О, З, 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 Саричка,
Запорі. Запорічка, де тут К? Запорі.
Сапорі, З, Ся,
Жа. Запоріжжя знаходиться на порозі річки. Знаходиться за порогами річки. А ну бігом річку читаємо. Д.
Т, Н, І, П, Дніпро,
Угу. Сливаємо дні. Дніпра. Дуже добре. Оце що таке?
А,
Прищик якийсь. Оце що таке?
Прапочка,
Крапочка. Молодець. Дивися. Початок речення пишеться з великої літери. Ось починається речення. І в кінці речення ставиться крапочка. Молодець. Ось Луганської на річки Ругань, Лугань. І останній абзацик. Ану, давай бігом. Останній абзацик – це кінцівка.
К, К, О, З, Міста, так, У, У, Н, В, Не, С, своїм,
Кожне міс. Так. Укра... Так там немає. Кожне місто України слав не своїм Чим?
Ч, М, Ну, Л, І, Люди, М, Ми, кома,
Ми, ну, лим, і, людь, ми, кома. Що таке кома? Це крапка з хвостиком, яке дають нам можливість поставити паузу в кінці читання, да?
кроп, троп,
І уявити цих людей, які прославляють своє місто. Ось, бачите, які чарівні міста у нас на Україні, які в ньому живуть. А тепер давай спробуємо обов'язкову роботу прочитати і дати відповідь на питання за текстом. Які міста України тобі відомі? Максе, які міста України тобі відомі?
Київ, Кривий і, і, Київ,
Ще. Кривий Ріг, так? Оде,
Одеса, Хама, Кар,
Ха, Харків. Ми про все, про, ні, про них в попередньому текстові прочитали. Далі. Розкажи про місто або село, в якому ти живеш. Що ти можеш сказати про наше місто?
Місто України, Київ,
Про наше місто, в якому ти живеш.
Крим, Крим,
Це треба окреме відео, напевно, складати. І ось так, тут дуже такий гарний пропис, такий, бачите, ми по ньому працюємо, навіть ось отримали заохочення, ми по ньому працюємо.
Ба,
Ну, куди ти дивишся?
Я.
Так, і ось, бачите, прописи такі чудові. І ось тут обводимо по пунктирчику. Ось це все ми обводимо по пунктирчику. Собі диктуємо, яку літеру пишемо. Алфавіт ми знаємо просто супер-супер чудово. Ось по такому зошиту ми завжди вивчаємо алфавіт. І ще по такому зошиту ми вивчаємо алфавіт, тут обводимо, тут він трошечки крупніше, да? І таким чином займаємося дуже продуктивно. Він такий чудовий, цей зошит для підготовки до школи, якраз саме то. Да. Якраз саме то, дивіться. Ну, Максим. Так. Ось, і от дуже добре ми вивчали слова з літерою Г. Прямо декілька уроків приділили, тому що ця тема, як правило, у нас ніяк не йде. Слова з літерою Г тільки ось такі, їх треба вивчити бажано по словничку. Далі ми не заходимо, тому що ніяк не можемо просунутися, як ви побачили, у читанні. Все, просто читаємо, просто зливаємо, робимо це систематично і обов'язково по підготовці до школи все у нас вийде. Макс ось щойно, нещодавно почав тільки писати, але дуже добре у нас пройшли заняття всі, вже рука не так труситься, бо систематично робить одні й ті ж самі рухи і самостійно. Тобто йому пояснили його, його по покращують, йому пояснюють і він піде знаним першокласником до школи.